Найскладніше були в перші дні, місяці війни, коли ми отримали величезну кількість наших громадян, які приходили за документами. Більше того, не працювала сусідня область Миколаївська, яка була на той момент фактично лінією фронту. Тобто ми мали величезну кількість і наших одеситів, і миколаївців, і переселенців з регіонів, де є бойові дії, яких прийняти треба було вчасно, і комендантська година нас скорочувала день. Ми працювали без вихідних повністю, тобто субот, неділь в нас не було десь місяців 10. Більше того, ми мали іще обмежену кількість нашого складу колективу, враховуючи те, що, звісно, міграційна служба в більшості це жіночі колективи, жінки мають дітей, ми маємо величезну кількість матерів-одиначок, які також поїхали. На сьогоднішній день ми маємо фактично порожні коридори, порожню електронну чергу. Ми приймаємо людей зараз, вже поновлена десь рік електронна черга. Ви можете зайти подивитися, що навіть сьогодні на сьогодні є величезна кількість вільних місць вікон. Величезна кількість наших громадян зараз оформлюють паспорти за кордоном, тому що ДП-документ працює в величезній кількості країн Європи. Ми кожного дня спілкуємося з людьми, хто к нам приходить на прийом, і від них ми чуємо, що хтось з них проживає за кордоном, але приїжджають на довгий час зараз в Україну. Тобто люди фактично не полишають свої місця проживання тут і там. Люди виїжджають, люди в'їжджають. Тобто на сьогоднішній день громадяни, більшість з них ще не готові повністю залишитися в Одесі, їх лякає військові дії, але і не готові повністю проживати там.